Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову сьогодні на ринку у Львові розкажу, покажу, які ціни сьогодні ще залишились. Капуста як лишилась 28 на великий гурт. Вже трохи менше є, звичайно, так що встигаємо закупитися, бо пізніше вже не буде. Будете вже квашену дорогше купляти. На це на гурт 28, а так можна взяти, якщо такими по 10, по 5 кг, по 30 гривень. Я говорив раніше, в прошлий раз за моркву. Морква тут 50, це вже натерта була. Така шинковка ще є, бачите, і така морква 50 гривень.
Ага, він йому прямо
А це з такої гарної капусти робиться шинковка. Бачите?
Я не знаю.
І сьогодні вже 29. А будете ще скільки днів хоч?
Останній день.
Ми до суботи, а ще хто візьме оренду?
Зрозумів. Така капуста
25.
25. Помідорчик.
60.
Перчик такий гарний.
90.
Капуста 25, молода.
Та 40.
40.
40 так само, так само.
Зрозумів. Савойка.
35.
Цвітна.
80 і 100.
І 100. Брокколі 100. Брюссель 80 і селера 40.
80. І 40.
Тої пані постійно гарний товар. І вона стоїть на одному тому місці. Такий дайкон по 60 говорить. Порей каже 35. Зелений каже 35. Такі.
120, все, нікому її не треба.
40 такі гарненькі. Капуста 24 говорить. Картоплю хоче 22. Буряк 14. Шпинат такий малий. 180 каже. І кінза каже теж 180. А така селера 45.
45.
І скільки у вас?
40.
40. Порей. І корінь петрушки? 45, ясно. А брокколі ваше?
195.
195. Таке як виросло, правильно?
Та вже зачистка.
І така. Пекінка 38. По ринку одинакові всі ціни. Тримають ціну. Така морква по 20 гривень. Від 60 до 80 квасоля. І чесночок наш від 100 до 160. І такий товар.
І картопля по 20 є. Морква 20 і картопля 20. Мелоді 15, кажуть, посадочна. Цибуля по 15, така 18-20. І загранична 21. Чистенька, гарна. От і наші теж непогані.
А Рів'єру можете зняти, що є Рів'єра.
Поняв. Кажуть, що буде Рів'єра, але то буде трохи пізніше. А так посадочна у нього і по 18 була, і по 15, і по 20. Різні сорти просто вже продав. Балті Роуз по 23. Ну, вона дуже добра картопля. Така, бачите, суперова. Порей по 40. По 25, по 20, біла 25. І у нас по 35 гривень була чорна редька. Гарбуз кашовий 15-20 гривень. І медуза цибуля по 15 гривень. І вибор великий яблук, які хочете, можна вибрати. Ціна від 20 до 30 і груша від 40 до 70 гривень. По борщовому набору кажуть, що тільки цибулька трохи йде і буряк. По картоплі трошки менший попит. Ну і беруть капусту. І сушка, є узвар і сушка 80-100 гривень. Можна дрібніші знайти по, каже, 19. Це крупніші. 24 крупніші такі. А тут взагалі гарне яблучко. Супер. Огірок 110 такий. 110, жовтий 140. Мандарини у нас від 80 до 100 гривень. Лимон від 80 і гранат 100 гривень такий. Кілограмова 150, кажуть. І в терміналах є 150 петрушка і укроп. Кріп.
Кролик 200. Яловичина 265. Яйця сьогодні без зміни. Олія 100 гривень, що сиродавка, що жарене. Карась. Цукор 1250-1300 мішок. Мука 700-750 за мішок 50 кг. Олія 260, 280, 285. Ну і новорічні ялинки красиві. А пахне як суперово. І ялинки такі коштують від 2 до 4 тисяч. Так як в лісі прямо. І різні. Бачите, як в лісі. Ну, кажу, пахнуть добре. Але не кожен купить. Чесно, не кожен купить. І такі маємо. І є у нас ще ялинки в горшках, краще в горшках, тому що вони будуть рости теж від двох і вище. Тут вже є різні туї. Но ялинки теж красиві, але в горшках. Бачите, в таких відрах. І ростуть собі. І тут краса на ялинки. Теж можна садити. Бачите. Від двох і вище. І по 4, і по 5. Ну, зато красиві. Як вибрати, я б вибрав таку малу, нехай росте. А велику вроді і різать. Раніше тут було дуже багато і ялинок по лісі, а так як вже геть їх почти що й немає. Але вирощують спеціально для продажу. Ну, такі по дві. Вона прямо голуба, можна буде і так, і потім висадити.
Можете висаджувати собі.
Бачите, в горшках. А ці маленькі?
На гурт 200, роздріб 250.
О, ще є 200, 250 отакі. Вибирати вам. Ну, а на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Вибор ялинок є. Хто хоче купити, ну а хто гілочку або штучну, хто на що. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До другої неділі подивимося, які ціни будуть на другу.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
Звичайно, на ялинки ціна не паде, вона так і буде ціна. До побачення.